Всі російськомовні на боці ворога. Війна почалась через східняків. А галичани всі повиїжджали за кордон і здають свої квартири втричі дорожче. А цивільне партнерство протирічить традиційним цінностям. Вакцини – зло, а через феміністок вимре все людство. Українці терплячі, терпимі одне до одного, але якщо запалити іскру, ми починаємо сваритися. Цим чудово вже сотні років маніпулюють наші вороги зі Сходу, починаючи від Петра Першого і закінчуючи сучасними ботофермами з Ольгіно. Вони досліджують, що запалює суспільство, і використовують ці теми проти нас. Часто на противагу цьому можна почути заклики: давайте будемо єдиними, давайте не будемо сваритися. А я ж пропоную інше. А давайте будемо сваритися. Бо конфлікт – це не завжди кінець. Іноді це саме початок діалогу. Конфлікт означає, що вам не байдуже. Давайте вчитися це робити так, щоб у суперечці знаходити істину. Давайте вчитися переконувати і відстоювати свою точку зору, а не принижувати одне одного. Якщо ви хочете навчитися сперечатися, не боятися конфронтації, цей випуск слей шоу може стати вашою першою точкою входу в цю тему. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, ви дивитесь слей шоу на Суспільному. Як ви знаєте або зараз дізнаєтесь, я дуже запальна людина. Як сірник мене можна швидко вивести з себе, але я так само швидко приходжу в себе. Хоч моя імпульсивність чи прямота часто людям не до вподоби, і, звісно, багато хто думає, що я отака з порога ногою відкриваю двері і починаю розповідати людям, як їм жити. На практиці це не так. За рахунок моєї медійної позиції, часто в компаніях моїм знайомим і незнайомим хочеться поговорити зі мною на теми, які в культурному соціумі вважаються табу – політика, мова і так далі. Неодноразово я мала діалоги про важливість української мови, але вони ніколи не були на підвищених тонах, тому що я стараюся керуватися правилом переконання опонента в його ж переконання. Проте для цього треба вислухати опонента і почути. Були більш успішні розмови, були й менш, але головне, що сам градус був дотриманий в нормі. І самі ж мої співбесідники казали, що вони здивовані, наскільки я спокійно і адекватно відстоюю свою позицію. Але не зі всіма взагалі варто говорити і щось пояснювати, бо все ж таки ваші нерви важливіші. Перше правило суперечки – це оцінити, чи взагалі варто в неї встрягати. Колишній коуч з дебатів пропонує таку систему оцінки для цього. Він виділяє чотири пункти. Перше. Чи ваш конфлікт реальний? Іноді буває, що насправді ми просто не чуємо одне одного. І по суті своїй суперечки навіть і немає. Просто непорозуміння, відсутність комунікації. Друге. Чи це важливо? Тут варто оцінити, чи взагалі ця суперечка важлива для вас і чи важливо саме цій людині щось довести. Просто тому, що ви вважаєте себе феміністкою, ви не зобов'язані рандомному таксисту пояснювати, що жінка за кермом – це не мавпа з гранатою. Ви не зобов'язані використовувати свою енергію на те, щоб переконувати випадкових людей в тому, що вони не праві. Вам за це не платять. Іноді, правда, є сенс абстрагуватися або сказати: мені це неприємно слухати, давайте змінимо тему. Третє. Чи тема суперечки достатньо конкретна?
Немає сенсу сперечатися про великі абстрактні речі, в яких ви не певні, хіба що заради власного задоволення. І останнє, але, мабуть, найбільш важливе, чи взагалі можливо з цією людиною сперечатися? Чи є надія на те, що вона теж зацікавлена в тому, що й ви, дістатися якоїсь спільної мети? Бо якщо опонент націлений на те, щоб вас знищити чи отримати від вас вигоду, це не про здорову суперечку. Росія хоче знищити Україну. Це її мета. Наша мета – вижити, вистояти і процвітати. І це цілком різні напрямки. Про що тут можуть бути дебати? Що б вони нам не закидали, нацизм, фашизм, президент гей, наркоман, сперечатися із цим немає сенсу. Тут треба просто боротися з ворогом.
Конфлікт – це ситуація, в якій в нас є наша точка зору та і позиція іншої людини, наприклад, з дуже важливого для нас запитання, і в нас з іншою людиною різне бачення, і це бачення якимось чином для нас, чомусь для нас важливе. І тоді нам буває важливо відстояти свою позицію. Наприклад, ми з цього що-небудь отримаємо, якісь фактичні дивіденди або емоційні дивіденди, або відчуття себе кращою людиною, або ще якісь інші привілеї, які ми собі, які існують в реальності, або які ми собі уявили, нафантазували. В тих прикладах, які наведені в цьому запитанні, фактично це не про конкретного таксиста, да, і твердження, що баба за кермом, обізяна з гранатою, або це не про якусь конкретну людину, да, русню, яка там щось про щось нам говорить. Це світоглядні речі, ці, це ті позиції, в яких ми відчуваємо загрозу, атаку на наше відчуття світобудови. Це може бути реальна загроза або фантазійна. І яскравість нашої реакції багато в чому залежить, вона від різних факторів, звісно, залежить, але багато в чому вона залежить від того, наскільки для нас ця тема є болісною особисто, в силу особистої історії, або, наприклад, історії нашої родини, або нашої країни. Там, де, наприклад, про жінка за кермом, обізяна з гранатою, це може бути, бурхливість реакції може бути пов'язана з особистісним досвідом, в якому у нас, на нас нападали, на нас, нас таким чином намагались дискредитувати тощо, і тоді наша реакція буде інтенсивною. Також є інша категорія, да, там суперечки, там, де фактично тла для конфлікту як такого немає. Ну, тобто це конфлікт заради конфлікту, не заради вирішення якогось питання, не заради зміни думки іншої людини або рішення іншої людини, А про те, що нам треба скинути напруження, скинути е, якісь зайві накопичені емоції, і свідомо чи несвідомо ми поступаємо таким чином. Ми починаємо розгортати конфлікт там, де, наприклад, можна було би його і не розгортати, а просто стишитися і зупинитися. Ну і як показує практика, наприклад, такі речі, які змінюють наш світогляд, приклад, дуже жорсткі дедлайни в поєднанні, наприклад, з власними напруженим, та, там, ситуацією з тривожністю, або з вигоранням, або з депресією, тобто там, де наш ресурс з якихось причин є обмеженим, або терапія, то досвід терапії, там, там, де ми вчимося розрізняти ось це моє, ось це не моє, ось це на мене впливає, ось це не впливає. Такі досвіди, вони допомагають знизити нашу реактивність. Що таке реактивність? Це те, наскільки швидко ми включаємося в подібні конфлікти.
Варто запам'ятати одне: якщо ви йдете у суперечку з наміром просто принизити свого опонента, довести йому, який він нікчема, ви вже програли. Грамотна суперечка потребує від вас уваги до слів опонента. Ви маєте помітити і вказати йому на похибки його ж мислення і допомогти іншій людині їх помітити. Це дуже помітно на прикладі ось цього відео. Хлопець переконує запеклого республіканця в тому, що допомагати Україні – це обов'язок С Ш А. Уявіть, що ви в такій ситуації. Які б аргументи ви використали? Перше, що приходить на думку, це розказати про наші виклики і страждання. Звернутися до емпатії.
What do you think about the funding of Ukraine?
Uh, no, I don't think that should happen
Why not?
because we need to take care of America first.
America first? I agree, but I'd make the argument that funding Ukraine is exactly how we put America first, because a lot of people think we're sending cash backs, but we're sending old military equipment, right?
Він його вислуховує.
Right.
And after we send that military equipment, we get to create new American jobs to restock and repile that, right?
That's that's a good point.
От він його, типу, переконує, він каже, that's a good point. Тобто він ніколи не думав під такою призмою, що це може бути.
Do you think Vladimir Putin's our enemy?
Not really,
Really, why not?
because I think he's trying to run his own country, uh, and he's not. I don't think he is a threat to America.
It's okay that he's running his own country, but the problem is when he starts to invade other countries next to him.
Right.
So we should protect sovereign countries.
True.
We should protect our allies, essentially, right?
Right. I agree.
So,
That that's like us trying to invade Canada. That, uh, right.
and that wouldn't be okay. So to piece my argument together, we're creating new American jobs, and in the process, we get to protect an ally, a sovereign country, Ukraine, from, I think Vladimir Putin is a dictator. He's a threat. He's not a good guy. So I think we're protecting America's interests. I think this is exactly how we put America first, right? Can you see that point of view?
That that is a very good point. That's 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 a good point.
Блін, як він класно з ним, з ним працює.
You've, you've educated me a lot. I I appreciate that.
Mm. Але цей чоловік, він, бачите, він досить спокійно реагує, він не агресує до нього, він, типу, він якби мислить, він рефлексує, коли йому цей хлопець е, так скажемо, іншу призму показує.
How can we put America first on the world stage? And sometimes it scares me when they say, we put America first by letting Vladimir Putin do what he wants. That doesn't make sense.
Right.
Навіть розуміючи, що його опонент помиляється, він не каже йому про це прямо, а ставить таким чином питання, щоб змусити людину задуматись і підштовхнути її до вірних висновків. Опанувати цю ефективну аналітичну техніку можна, але як б**ха бути такими спокійними?
Немає якогось єдиного лайфхака, який може допомогти змінити цю ситуацію. Причин, тому що людина дуже емоційна і, наприклад, плаче під час конфлікту, може бути багато. Перше, людина має такий чутливий тип нервової системи, ну і дійсно так реагує на конфлікти, так в неї було все життя. І це ті налаштування, які вкрай складно змінити. Це те, що, скоріш за все, лишиться з людиною як форма реагування на все життя. І тут можуть допомогти зменшити інтенсивність подібних реакцій такі техніки, наприклад, як вихід в позицію спостерігача. Те, що легко <laughs> сказати, але складніше зробити, це тоді, коли ми вчимося витримувати оптимальну дистанцію в конфлікті, давати собі час та простір для того, щоб стишуватися, заспокоювати власні емоції. Сюди ж, наприклад, дихальні техніки можуть допомогти, або, якщо це ситуація цьому сприяє, попросити паузу і продовжити після певної паузи і обдумування. Інша справа, якщо людина завжди була більш-менш врівноваженою, спокійною, але тут її реакції змінилися, і вона стає ось такою, вона помічає, що вона в конфліктах починає таким чином поводитися, тобто плакати, те, що називають істеричити. Тоді варто поглянути, що ж змінилося. Та, можливо, людина в перевтомі, у вигоранні, можливо, щось ще відбувається, ну, якийсь несприятливий базовий стан, який робить людину більш чутливою, більш ранимою, більш реактивною. І тоді треба дивитися не на те, що робити в конфлікті, а на те, що робити взагалі, щоб ця реактивність стабілізувалася, але це буде вже наслідком того, що ми вирішимо питання з, власне, актуальним станом самої людини. І третя ситуація: у вас є конкретні теми, які викликають у вас таку інтенсивність реакції. Найімовірніше, це теми, які якимось чином корелюють з власним травматичним досвідом. Тобто ця реакція є травматичною, тобто людина е, так в лапках завалюється в травматичні переживання власні, і вона вже не в цьому конфлікті, а вона десь там е, в своїх попередніх травмах. Це може бути як про тему конфлікта, ну про що сперечаються люди, так і про те, як веде себе в конфлікті опонент. Наприклад, людина перейшла на особисті образи, і це дуже сильно нагадало досвід аб'юзивних стосунків, нагадало не на свідомому рівні, тобто людина в цей момент не думає, хм, це схоже на той мій досвід. Так що робити в цій ситуації? Розбиратися З травматичним досвідом. В цьому в допомозі стане також психотерапія, зокрема травмофокусована терапія.
У мене був інший приклад. Ем, мій друг військовий не розумів, нащо цивільні партнерства. Це він мені написав ввечері, потім пройшла ніч, і він мені зранку пише: я вже зрозумів, нащо вони. Я питаю, а як ти зрозумів? Йому просто на його власному прикладі, який релевантний йому, пояснили, що, наприклад, якщо з ним щось стається, а чи він, не дай Боже, загине, то його родина, по-перше, може отримувати допомогу, плюс взагалі доступ, да, до нього. А за рахунок того, що немає цивільних партнерств, одностатеві пари не мають тих самих абсолютно ідентичних прав, які мають гетеропари. І на цьому прикладі, оце мій друг військовий, за рахунок того, що, блін, це несправедливо, що умовно моя родина буде мати допомогу, а родина Л Г Б Т військових не матиме тих самих прав. Ось ще кілька порад від доктора психологічних наук Дена Шапіро. Коли ви всередині конфлікту і він надто емоційний, краще промовчіть. Ще одна класна порада, і насправді це набагато важче зробити, ніж сказати, це знайти щось спільне зі своїм опонентом. Так, ви можете бути діаметрально протилежних поглядів на політику, але при цьому ви обидва можете любити морозиво пломбір або вважати, що Київ – це найкраще місто на землі. Цей підхід допоможе вам налаштуватися на більш продуктивний діалог, а ненависть не буде затуляти вам очі. Ще одна популярна помилка в суперечках щодо глобальних тем та цінностей – це очікувати моментального результату. Якщо людина роками вірила у злих бендерівців або у те, що злі фемки ненавидять чоловіків, їй потрібен час. Іноді ваша перемога у суперечці – це посіяти сумнів або викликати цікавість до альтернативної точки зору.
Ми маємо самі собі поставити запитання, яка наша мета в цьому конфлікті. В будь-якому конфлікті корисно ставити собі це запитання, яка моя мета і чи, наприклад, моя наступна інтервенція, моє наступне запитання або репліка, вона мене наближає до реалізації моєї мети в цьому конфлікті, чи вона мене від цього віддаляє. Наприклад, якщо це конфлікт, в якому мені важливо зберегти стосунки з людиною, так, визначити певні питання, вирішити певні питання, але й зберегти стосунки, то, можливо, варто відмовитися від е, якихось е, занадто тиснучих, да, м, формулювань, які заганяють важливу для нас цінну людину в відчуття провини, сорому тощо, і не сприяють тому, щоб стосунки потім мали можливість продовжуватися після цього конфлікту. Е, дуже корисне перевірочне запитання всередині конфлікту. Це мене наближає до вирішення моїх задач в конфлікті чи віддаляє? Ще одне корисне перевірочне запитання, якщо це конфлікт не з рандомною людиною на вулиці, чи моє наступне запитання допомагає нам наблизитися до спільного рішення конфліктної ситуації, того рішення, яке в тій чи іншій мірі задовольнить е, потреби кожної зі сторін, і фактичні, і емоційні. Про тиснути чи не тиснути в конфлікті. Якщо ваша мета перемогти, ймовірно, є сенс тиснути. Якщо це мета вашого конфлікту. Якщо це не мета вашого конфлікту, для чого вам потрібно, щоб людина саме визнала свою неправоту? Можливо, достатньо буде того, що людина замислилась над цим запитанням. Якщо це е, ідейний, концептуальний якийсь е, конфлікт, найчастіше нам складно відмовлятися від власних переконань, навіть якщо вони були помилкові, це фактично як крах якоїсь частини, і людині може на це знадобитися більше часу. Є ймовірність, що людина згодом зможе визнати, що була, наприклад, не права. Але знову ж таки ми повертаємось до питання, а для чого вам потрібно, щоб людина декларативно це визнала? Якщо потрібно, тисніть на людину. Якщо не потрібно, може й не варто.
Якщо сварка назріває з близькою людиною, стосунки з якою ви б хотіли зберегти, чи трапляється конфлікт в робочому чаті, краще не продовжувати його в текстовому форматі. Це порада нам всім, насправді. Перше, текст залишає нам чимало варіантів для інтерпретації. І тут починають працювати різні нахрюки не на користь вас. Елементарно, ми просто читаємо різну інтонацію. Чи не так трактуємо значення емодзі? Це от просто пастка ці емодзі. Друге, люди в інтернеті відчувають певну безкарність. Будь то Твіттер, Фейсбук, дошки оголошень чи чати, інтернет, здається, притягує до себе неприємні коментарі. І лише деякі з них призводять до реальних наслідків. Але чому люди настільки злі в інтернеті? Корінь, здається, може лежати глибоко в людській психіці. Також психологи стверджують, що якщо ми постійно показуємо в інтернеті лише себе з найкращого боку і пожинаємо емоційні плоди від великої кількості лайків, наприклад, у Фейсбук, наша самооцінка може непропорційно розквітнути і негативно вплинути на самоконтроль. А в результаті роздути его і бажання розказувати іншим, як жити. Да, впізнали якихось блогерів?
Як на мене, в онлайн-просторі, там де багато чужаків, які просто рандомно заходять на сторінку, дуже важливо, особливо в інтернеті, але не лише там, чітко позначати себе і свою позицію. Наприклад, не окей, коли ви так коментуєте, або я не дозволяю на своїй сторінці лишати подібні коментарі. Прекрасний спосіб банити людину, якщо вона не становить для вас цінності, ви її не знаєте. Це та ситуація, яка відноситься в категорію інформаційної гігієни. Для чого вам е, надалі читати негативні коментарі з якоюсь абсолютно недолугою критикою, яку ви не запитували чужої людини? Це інформаційна гігієна. Ви блокуєте таку людину. Власне, в реальному житті ми робимо рівно те саме. Ми стараємося обмежити спілкування з людьми, які для нас є неприємними, дискомфортними, які створюють для нас несприятливі ситуації комунікативні тощо. Або перед тим, як обмежити це спілкування, ми намагаємося окреслити свою зону безпеки і комфорту. Тобто ми намагаємося сповістити, що ні, отак зі мною не можна. Будь ласка, не говори такого, або я не питала про це, не треба мені про це розповідати свою думку.
І наостанок кілька порад від досить попсового, а втім цікавого експерта із переговорів Кріса Восса. У своїй книзі він наводить чимало технік для переговорів, які ви можете використати як на роботі, так і в побутовому житті. Наприклад, попросити знижку чи домовитися про щось із замовником. Перше, не питайте чому. Чому це стільки коштує? Чому ви так думаєте? Питання чому Бісяче. Краще спитайте, як. Як ви можете мені допомогти? Що саме потрібно зробити, щоб ви мені могли надати знижку? Як треба працювати, щоб отримати підвищення зарплати? Друге, не бійтеся отримати ні. Навпаки, Кріс заохочує вас почути ні. Так людина відчуває себе в безпеці. Ще один автор книги з маркетингу Чалдіні пропонує таку стратегію. Запропонувати щось велике і отримати ні. Після цього запропонуйте щось поменше. Наприклад, у вас діалог з орендодавцем. Давайте перефарбуємо стіни у всій квартирі за ваш рахунок. Він каже ні. Добре, а що якщо в спальні і ви оплатите фарбу? Він каже так, бо це менше. Так працює людська психіка. Отримавши перше ні, потім отримаєте своє так. Поставте просто питання в правильному порядку. Третє. Будьте уважні до свого опонента. Поважайте його почуття і називайте їх. Здається, вам зараз складно і вам бракує часу мене вислухати, але, тобто ми врахували його емоції. Я відчуваю, що ви дуже втомилися, але, знову таки, враховуємо емоції. Ці фрази для початку діалогу дуже допомагають побудувати місток. Цікавий приклад із власної практики наводить Кріс Восс. Якось йому довелося брати участь у переговорах щодо заручників в одній дуже неблагополучній країні. Викрадення відбувалося постійно. Це було щось типу місцевого бізнесу. Більш-менш заможних людей просто викрадали посеред вулиці і вимагали мільйони доларів. Втім, якийсь момент Кріс помітив, що викрадення відбувається завжди на початку тижня, ніби це робочий проєкт. І згодом виявилося, що це дійсно так і було. Більшість бандитів просто хотіли класно гульнути на вихідні. Тож чим ближче до вихідних, тим поступливіше вони ставали. І Крісу таким чином вдавалося знизити ціну викупу у десятки, а то й сотні разів. Бо насправді на алкоголь і наркотики, стриптиз, грошей треба було не так і вже й багато. Замість висновку хочу показати вам цей геніальний уривок із серіалу «Чим ми займаємося в тіні».
One of the best ways to drain people's energy nowadays is via the internet. This woman is a astrophysicist. Actually, this is not how space works. Now I just wait for the comments to come in. Hey, can you mansplain any louder? Yeah, sure. These are all different accounts that I have set up. The energy you get this way isn't quite as pure, but if you do enough of it, it'll fill you up. Shanghai sucked. Where was the Chinatown? Jason Mraz is just too weird for me. Jesus actually hates horses. Childhood obesity. You can drain their energy via social media without having to even be near them.
І порадити вам не годувати своїми емоціями вампірів і почастіше видихати, менш серйозно ставитись до срачів в інтернеті і постаратися зберігати спокій. А за ним прийде і впевненість у собі, яка вам точно допоможе відстоювати себе і свої цінності. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підтримуємо український контент. Це обов'язково. Срачі не обов'язково, а підтримати український контент обов'язково. А мене звати Марія Тучка, ака Туча, ви дивились слей шоу на Суспільному.